Ми, ліцеїсти двадцять другого взводу Запорізького військового ліцею «Захисник», вивчаючи астрономію, зацікавилися астрономічними символами, які зображені на прапорах понад двохсот держав, визначених світовою спільнотою. Відповідь ми знайшли у журналі «Колосок». Стаття «Небесні світила на земних прапорах» привернула нашу увагу. Автор статті – вчитель фізики і астрономії Кравець Тетяна Іванівна нашого ліцею.
Небо таке загадкове і завжди різне. Людей, які люблять на нього дивитися, зазвичай називають романтиками. Астрономія, за влучним висловом французького вченого Араго, щаслива наука. Вона не потребує прикрашення, щоб нею захопилися, її досягнення настільки захоплюючі, що не доводиться докладати особливих зусиль для привертання до них уваги. Тому найпотужнішим способом прийому і передачі мудрості Всесвіту є читання.
Вперед через терни до зірок, через журнал «Колосок» до мудрості Всесвіту!
І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов.